Медитація «Дерево роду». Сядь зручно, заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуй свої стопи на землі. Відчуй, як із твоїх стоп починають проростати коріння глибоко в землю. Це коріння – це всі твої предки, всі покоління, що жили до тебе. Вони тримають тебе, вони живлять тебе силою, досвідом, любов'ю. Відчуй, як їхня енергія піднімається корінням і входить у твоє тіло. Ти стовбур, прямий, сильний, гнучкий. Відчуй, як від тебе йдуть гілки в майбутнє. Це твої нащадки, твої справи, твоє світло. На вдиху повторюй про себе: я приймаю силу мого роду. На видиху я дякую їм за все. Залишайся в цьому стані ще кілька митей. Відчуй свою опору і величезну силу роду. Повернися сюди і відкрий очі, коли будеш готова.